Українських енергетиків сьогодні називають кіборгами енергетичного фронту. Ці люди докладають титанічних зусиль для відновлення і стабільної роботи української енергосистеми. Саме про це говорили лідери учнівського самоврядування Вараша із головним інженером, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС В'ячеславом Стояновим. Старшокласники спільно із координатором проєкту, заступницею директора міського центру дитячо-юнацької творчості Оленою Стаднік, ініціювали зустріч, оскільки в межах конкурсу «Я - журналіст» прагнуть розказати світові про незламність українських енергетиків.
Ми разом з командою «Ватри» вирішили підготувати відеороботу до конкурсу «Я - журналіст» і висвітлити тему саме незламних атомників. Тому не можемо обійти цю тему, тому що наше місто – це місто-супутник Рівненської АЕС.
Вони на своєму фронті працюють, і наше місто постійно в такій енергетичній безпеці.
Через сигнал повітряної тривоги довелося перейти у сховище, але тим атмосфернішою стала зустріч. Спілкувалися про реалії, в яких працюють українські атомники. Колектив Рівненської АЕС – це команда професіоналів та однодумців, наголошує В'ячеслав Стоянов. Як на станції зустріли звістку про повномасштабне вторгнення, розповідає.
Всі працівники Рівненської АЕС без будь-яких вказівок там шостої годині ранку були на роботі. Були на роботі і були готові виконувати, ну, ті завдання, які, ті виклики, які поставив перед нами час.
Діти з міста атомників демонструють обізнаність з атомною енергетикою. Їх цікавлять перспективи розвитку, захищеність АЕС, питання безпеки.
Питання безпеки – це пріоритетне питання на нашій станції, і не тільки нашій станції, а всієї компанії. Тому ми постійно працюємо над програмою підвищення безпеки.
Діти фактично засипають співрозмовника запитаннями. Чому обрав саме професію атомника, які має особисті захоплення, як стати професіоналом, взаємини у колективі.
Дуже людина захопила своєю стійкістю і, і справді незламністю. Я думаю, він як керівник дуже сильна людина, і за таким, правда, хочеться йти і працювати з ним.
Поділився В'ячеслав Стоянов і життєвою мудрістю. Краще зробити крок назад заради майбутніх двох. Порадив вивчати мови та обов'язково обрати собі професію до душі.
Це людина цікава, розвинута у багатьох сферах, яка справді може розказати молоді щось нове, донести якусь думку. Можливо, навіть хтось не збирався йти в атомну енергетику, але після зустрічі цієї з'являється бажання спробувати себе у цьому.
Атомники усвідомлюють, від них залежать мільйони людей, тисячі критично важливих підприємств і установ. Їхня праця – це праця заради перемоги.
Я вірю, я довіряю нашим енергетикам. Я впевнена в тому, що ці люди зроблять все задля нашого безпечного життя, задля постачання постійного електроенергії, теплої, гарячої води, яка зараз тече з наших кранів вдома. І я вірю, що це буде завжди.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».